Слава Україні! До вашої уваги програма «Військо» телерадіостудії Міністерства оборони України «Бриз». Росія не зраджує своїм традиціям та продовжує воювати проти цивільного населення України. У ніч на двадцять перше липня ворог запустив понад чотириста двадцять дронів, більш ніж двадцять ракет, у тому числі балістику. Постраждала житлова, освітня, транспортна інфраструктури. Найбільше руйнувань у Києві, на Івано-Франківщині та Харківщині. На жаль, є загиблі та поранені. Наступної ночі ворог атакував Одещину ударними безпілотниками. Внаслідок удару зайнялася пожежа на парковці, горіли автомобілі, є постраждалі. Також пошкоджена одна із пожежно-рятувальних частин та гуртожиток пожежної частини. У ніч на двадцять четверте липня українські міста вчергове потерпали від російських ударів. Загалом було випущено сто три ударних дрони, більшість із яких шахеди, та чотири ракети. В Одесі Росія влучила в одну з візитівок міста – ринок Привоз. Також зруйнована житлова дев'ятоповерхівка. Без житла залишилися люди, що проживали у квартирах з п'ятого по восьмий поверхи. На жаль, одна людина загинула, дев'ятеро постраждали. двадцять четвертого липня указом президента України, секретаря Ради національної безпеки і оборони України Рустема Умєрова призначено керівником Національного координаційного центру кібербезпеки. Міністр оборони України Денис Шмигаль взяв участь у черговому засіданні контактної групи з питань оборони України. Очільник оборонного відомства звернувся до наших партнерів і союзників із закликом до подальшої підтримки. Насамперед щодо закупівлі американської зброї для України. Системи П П О «Петріот» та ракети-перехоплювачі до них є критично важливими для захисту наших міст, підкреслив Денис Шмигаль. Своєю чергою США ініціює новий механізм спільно з НАТО, що дозволить європейським країнам закуповувати американське озброєння для України. Європейські партнери вже заявили про готовність долучитися до фінансування. На цьому тижні відбувся дев'ятий етап обміну полоненими відповідно до домовленостей у Стамбулі. Серед визволених військовослужбовців Збройних сил України, зокрема із підрозділів десантно-штурмових військ, військово-морських сил, сил Т Р О, а також бійці Державної прикордонної служби, Національної гвардії та Національної поліції України. Крім представників солдатського та сержантського складу, вдалося звільнити і офіцерів. Частина звільнених воїнів потрапила у полон під час оборони Маріуполя і провела у неволі понад трьох років. Повертаються з полону останній із захисників острова Зміїний, боєць Державної прикордонної служби України. Наймолодшому звільненому захиснику виповнилося двадцять сім років, найстаршому – шістдесят шість років.
На запит Міністерства оборони України та за підтримки державної компанії «Укрнафта» благодійний фонд «Повернись живим» передав Повітряним силам Збройних сил України унікальні комплекси для обслуговування літаків Еф шістнадцять.
Українці – надзвичайно талановита нація, в черговий раз цьому є підтвердження. Фахівці з благодійного фонду «Повернись живим» разом з українським О П К, Офісом шістдесят один та за підтримки державної компанії «Укрнафта» розробили та передали Повітряним силам Збройних сил України перші мобільні комплекси для обслуговування еф шістнадцять.
Щоб підняти літак у повітря, тим паче бойовий, вам недостатньо лише літака та пального, вам треба інфраструктура. І цю інфраструктуру можуть забезпечити на диво лише два транспортних засоби, повністю пророблених, опрацьованих і збудованих з нуля нашими фахівцями і нашими підрядниками.
Ці мобільні комплекси включають два технічних хаби з обслуговування літаків та авіаційного озброєння і один комплекс планування місій. В свою чергу, два комплекси з обслуговування включають по одній майстерні для підготовки та перевірки авіаційного озброєння, по два фургони для підвізки боєприпасів до літака, по одному пікапу для пересування команди.
Це автомобіль, який ми називаємо автомобілем підвісу, а це автомобіль, який ми називаємо автомобілем майстерні.
Це перший проект фонду «Повернись живим» з еф шістнадцять, в якому ми вирішуємо дві задачі. Перша задача – це а, рухомий командний пункт підготовки місії. І друга задача – це підготовка авіаційного озброєння до застосування. Ці машини, які тут є, вони призначені, вони складаються з двох груп. Одна група – це машини безпосередньо підготовки озброєння, і інша машина – це під... доставка вже підготовленого озброєння до літального апарату і підвіска на пілони бомб або іншого озброєння.
Українські аеродроми є однією з пріоритетних цілей ворога, тож чим далі, тим складніше тримати літаки в безпеці. Мобільні комплекси, які створив фонд разом з партнерами, розв'яжуть цю проблему.
Вони мобільні, вони можуть переїжджати між різними аеродромами. Якщо літак не долетів до основного, а сів на запасному або якесь було пошкодження і він там здійснив аварійну посадку, вони можуть приїхати в конкретний, ну, куди потрібно, і там виконати ті чи інші роботи. Відповідно, просто возити майно, яке стаціонарне або яке там важкорухоме, дуже важко, ну, бо це займає час. Ці машини, вони сьогодні в одному місці, завтра в іншому місці, там, де треба, там, де є літаки. еф шістнадцять позиціонувався як така найскладніша зброя, яку партнери нам найдовше боялися, вагалися давати. Від того, як ми її отримали, ми не тільки навчились відносно швидко літати, воювати, експлуатувати, обслуговувати. Ми силами громадянського суспільства з відповідальним державним бізнесом, з українським О П К створили для України унікальне технічне рішення за менше ніж півроку, яке буде обслуговувати найскладнішу західну техніку в умовах реальної війни.
Тож, попри російські брехливі наративи, допомагати нашим воїнам у тилу не втомились. Боротьба триває.
Сатана – навідник бронетранспортера Пі Бі Ві тридцять дев'ятої окремої бригади берегової оборони. Іншими словами, штурман, який допомагає водію під час бойових виїздів. Сам він за кермо не сідає. Але нещодавно Сатані довелося зайняти місце пораненого водія бронемашини «Гюрза», яку він бачив уперше у житті, щоб вивести хлопців з передової.
Позивний «Сатана». Був звичайним піхотинцем, потім пройшов курси на Пі Бі Ві навідником, оператором. І потім вже тут зараз воюємо вже як навідник-оператор. Наша робота полягає <clears throat> доставити на місце піхоту і забрати поранених, трьохсотих, ну, довозити боєприпаси. Ну, моє завдання зараз, поки я знаходжусь на командирському місці, їду як штурман, відповідаю за зв'язок, ну, постійно на зв'язку з командиром, доповідаю, ну і дивлюсь теж на дорогу, щоб щось там не було на дорозі, там нічого не валялось лишнє, якась там міна може бути. Ну і дивлюсь по сторонам теж, якщо буде якийсь дрон, то щоб хоч можна було предупредити водія. Ще должен розігнатися. Це була друга машина, це була машина «Гюрза», це такий, можна сказати, як броневік, такий як щось наче козак, тільки якось там американського, там, ну, так би. Ну, так сталося, що мені прийшлося сісти за руль цієї машини якось і вивезти таких хлопців звідти. Тому що коли ми туди їхали, прилетів дрон еф пі ві з кумулятивним снарядом і попав зі сторони водія, і водію відірвало руку. І водій, звісно, красавчик, він таки дотягнув туди, до цього місця, де трьохсоті були. Ну, там вже ми змінилися з ним, тобто я вже сів за руль цієї, цієї машини. Просто сів за руль і спитав водія, що нажати, на яку там, там передачі переключаються не так, як обично, а там на, на рулі, як у американських машинах. Ну, він якось так підсказав, щось нажав, ну і поїхав, що. Ну, до півдороги, скільки могли, їхали, потім нас все одно догнали еф пі ві-дрони, потім ще дві еф пі ві нас підбило, і вже не було можливості їхати далі. Було дуже велике задимлення, машина вже горіла, і треба було вже евакуйовуватись. І ми вже евакуювалися в ліс, там надали допомогу водію, якому руку відірвало.
Потім вийшли на зв'язок, вийшов на, на зв'язок до командира, доложив обстановку, що у нас така от проблема вийшла. І командир вже організував е, наше, як кажуть, ну, звідти нас забрали вже тоді, евакуювали. Ну, всі залишились живі. Поранені, але живі. Це техніка, це бі пі ві триста два шведського производства. шістдесят шостого року вона випуску. Є автоматична пушка двадцятого калібра. Техніка хороша. Погано нічого не можу сказати. Да, є свої нюанси, ну, такого року машина, і вона ще працює, і доволі таки вип-, випов-, ну, виповнює свої завдання. Це ще, ще багато зави-, зависить від водія-механіка, тому що це дорога, це треба контролювати дорогу, передвигатися чим скоріше. Ну, ну, у нас хороші водії-механіки, вони, ну, отлічні хлопці, вообще, професіонали. Так що з ними працювати, ну, дуже приємно, чесно. Багато раз спасали нам життя, виводили з-під обстрілу. Було таке, що і касетками нас крили, і мінометом нас крили. Ну, ви-, виходили, виходили. І є з наших екіпажів хлопці, є і загиблі, є і поранені, які зараз знаходяться на лікуванні. Ну, стараємось працювати. Кожен виїзд небезпечний, кожен виїзд це як може бути як останній. Тут всі хлопці на характер виїжджаємо. Просто на характер. Ну, типу, так сказати, яйця в кулак взяв і поїхав. Ну, що робити? Ну, роботу треба робити. Всім тяжко, і піхоті тяжко, і кожен має робити свою роботу.
Сучасні умови ведення війни дуже специфічні та непередбачувані. Саме тому воїни трьох стихій постійно вчаться діяти як на землі, так в морі і в повітрі. Про те, як проходить амфібійна підготовка у морпіхів за контрактом вісімнадцять двадцять чотири тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти, далі у сюжеті.
Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми на прикладі контрактників за програмою вісімнадцять двадцять чотири тридцять восьмої окремої бригади морської піхоти покажемо вам один з етапів амфібійної підготовки морських піхотинців. А саме десантування на необладнане узбережжя, бій з противником і за необхідності відхід, а також евакуація поранених човнами.
Пояснюємо, дивіться, то есть, е, на цьому сценарії ми, ми отрабатуємо так-то, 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 а як воно з, зачасту відбувається в реалії. І конкретизуємо певні нюанси, приклади, які траплялися, і як їх можна уникнути.
Миттєва задача зайти і закріпитись і не дати противнику просунутися, ну, далі.
Інструктора виконували роль противника, ми вступали з ним в контакт. Це завжди було з різних боків, з різних флангів. Кожен раз була різна ситуація і різні сценарії. Мимо бортового спереду контакт.
Сценарій був такий, що вони заходять, закріпляються, потім у них нічого не виходить, і в них е, треба зробити відкат. Вони роблять відкат, знову евакуйовуються в лодки і відкатуються повністю в тил.
Знаходимося на західному узбережжі острова, на західному узбережжі острова. Навпроти нас, напроти нас, на східному узбережжі, е, знаходиться зелений, зелений буй, зелений буй, як прийняв.
Коли замовляє група евакуацію, обов'язково є лодка вогневої підтримки, яка прикриває маневр групи шквальним вогнем.
Зараз ми знаходимося в човні з групою вогневого прикриття, які будуть здійснювати вогневе ураження противника, аби інші два човни змогли евакуювати основну групу, а також забрати пораненого. А це вже інший човен, на який зараз евакуюють пораненого, а також забирають групу, яка веде бій на цьому березі. Раз, два, три. Оп, все, всі. Ще одного. Один до нас! Один сюди! Быстро! Один другого! Отталкуй лодку, запригуй! Пригай! Пригай, пригай, пригай!
Рельєф різний. І буває, що поранений падає у воду. Обережно запхнути пораненого – це найтяжче.
Те, що відбувалося в Україні, я стараюся все донести їм, е, які ошибки можуть бути, е, і як треба їх, щоб е, їх не допустити.
Наверно.
І всі ми відпрацювали по-різному, всі ми відбули і були і трьохсотими, щоб зрозуміти, як в такій поведінці, що, що потрібно робити. Кожен з нас був той, хто допомагав трьохсотому, щоб теж в такій ситуації розуміти, що робити. І вогнева, вогнева підтримка теж. Інструктора, ті, хто були на бойових, показують своїм досвідом, як би вони хотіли не допустити того, що вони відбулося, і як вони діють в тих безпосередньо умовах, які їм виникали в них.
Особовий склад, який перебуває тут у навчаннях, вже пройшли базову загальну військову підготовку, дехто вже пройшов фахову підготовку. Здебільшого тут вони проходять злагодження своїх підрозділів. Ну, в першу чергу ми морська піхота, ми володарі стихій, земля, вода та небо. Тому ми не знаємо, де ми будемо завтра. Тобто сьогодні ми в лісосмузі воюємо, завтра ми воюємо в Урбані. Після, там, не знаю, трьох днів ми вже на воді. Доєднуйтесь до війська, обирайте морську піхоту та будемо разом нищити ворога.
Більше про події та життя українського війська дивіться на нашому каналі в YouTube та на сторінці у соціальній мережі Facebook. Українські захисники бережуть вас, тож не забувайте донатити та вірте у Збройні сили. Героям слава!